Історія в малюнках. В Кропивницькому презентували комікс про захисників Донецького аеропорту. Видання про невигаданих героїв розраховане на школярів та студентів. Представили його в обласній бібліотеці для юнацтва. Мальовану історію під назвою «Кіборги. Початок» створили волонтери зі Львова та за власний кошт. Описати подвиги кіборгів саме у вигляді коміксу вирішили, щоб історія була цікава і доступна для молоді. У виданні йдеться про перші місяці оборони аеропорту і перші бої з російськими найманцями за контроль над летовищем. Автори коміксу особисто спілкувалися із вояками, щоб достовірно відтворити всі події і подвиги кіборгів. Комікс розповсюджуватимуть серед навчальних закладів міста та по бібліотеках.
Інформація подається сугубо достовірна і документальна. І саме в такому вигляді подається для того, щоб молодь, як вже показує практика, це сприйняла і щоб між собою, ну, ділилися один з одним, читали, вивчали. І таким чином на меті ми маємо те, щоб молодь отримав достовірну інформацію. Там справжні люди, позивні їхні прописані.
Я вважаю, що про це треба розповідати, бо щоб майбутнє покоління розуміли саме про такі тяжкі часи, які зараз проходять, і саме треба розповідати про історію, бо ми не маємо її забувати, і нагадувати молодим поколінням, щоб вони розуміли, наскільки це тяжко дається, якби захист вітчизни.